Доброго дня, малята! Хочу запропонувати вам сьогодні послухати невелику розповідь. В одному чарівному лісі є лише одна хатинка, і там живе дружня родина зайченят. Тато Сашко, мама Оксана та їх дітки Петрик та Марійка. Розгляньте уважно зображення і поміркуйте, як ми назвемо наших зайців одним словом. Так, дітки, це сім'я, або ще можна сказати родина. Давайте розглянемо кожного члена родини окремо. Пані Оксана – це мама. А ким в родині буде пан Сашко? Так, він тато, або ще можна сказати батько. А ким в родині буде Петрик? Так, Петрик буде син або братик. А ким в родині буде Марійка? Марійка буде донечкою або ж сестричкою. Подивіться уважно на зображення. В родині зайчиків пані Оксана – це дружина, а пан Сашко – це чоловік. А коли в них з'явилися дітки, то вони стали мамою та татом. А як ви гадаєте, як Петрик буде називати пані Оксану? Правильно, вона буде мамою, а Петрик буде синочком. А як ви гадаєте, як пані Оксана може називати Марійку? Правильно, Марійка – це донечка, а пані Оксана для Неї мама. А як пан Сашко буде називати Петрика? Вірно, Петрик – це синочок, а пан Сашко – це тато. А як Марійка може назвати пана Сашка? Вірно, тато або батько. А Марійка – це донечка. А як дітки будуть називати один одного між собою? Петрик буде ким для Марійки? Вірно, братиком. А Марійка для Петрика буде сестричкою. Сім'я та родина – це не просто красиві слова. Вони означають, що кожен її член живе в комфорті та любові, що кожен турбується та допомагає одне одному. Родину об'єднує повага та любов. Дітки, спробуйте трішки розповісти про свої родини, а я з нетерпінням буду чекати на ваші відповіді. На все добре!